Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Традиційно у цій порі збираємося, щоб звірити своє життя з євангельськими заповідями, обговорити Євангеліє. Тому зі мною поряд мій колега, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму святого Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе.
Доброго вечора. Вітаю всіх.
Сижу, дочитую новини, що багато дуже вибухів газових балонів по Україні відбувається, зокрема в Києві протягом місяця просто вже на десятки йде. Люди, будьте обережні. Ну, зрозуміло, в будинках і холодно, і електрику вимикають надовго, треба сказати, а якось хочеться готувати щось гаряче, підігріти. Тому проблеми, безумовно, є, але мусимо бути сильними і розумними, <laughs> тому не наражати себе на небезпеку і наших сусідів. Тому будьте обов'язково, як кажуть, дотримуйтесь правил поведінки з вогненебезпечними матеріалами і паливними сумішами усякими. Ви, отче, якось у вас вдома налаштовано все більш-менш? У вас газова плита?
Є і газова, є і електрична, є і буржуєчка, так що, ну, стараємось, звичайно, все під наглядом тримати.
Ну, так.
Тому що, ну, дійсно ситуація така, що це все потрібно, а все це, якщо нове, то коштує дорого, а те, що старе, за ним треба око та око дивитися, щоб дійсно не було протікання газу. Маємо пам'ятати, що відповідальність не тільки ж газ втік і з тобою щось сталося, можна півбудинку зруйнувати.
Так, і вже ж тим паче, що такі випадки, Да, такі випадки вже є, і діти труються цим газом, тому давайте будемо обережними, ще раз уважно будемо за всім спостерігати.
Треба бути пильними.
Ну і маємо триматися, бо попереду ще зима тільки почалася, так би мовити, і мусимо її пережити достойно. Ну що, сьогодні в нас невеличкий фрагмент Євангелія, тому пропоную читати і обговорювати. Отже,
Вперед.
Да. Взявши ж 12 учеників своїх, сказав їм: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо видадуть його язичникам, і глузуватимуть з нього, і скривдять його, і обплюють його, і будуть бити, і уб'ють його, та на третій день воскресне». Ну тут декілька моментів, отче. По-перше, чому Христос розповідає все це учням? А якби вони почали відмовляти його, вступили в обговорення? Тобто, навіщо Ісус так чітко називає речі своїми іменами?
Ну, так не якби, а і було таке, відмовляли. Ми в Євангелії можемо зустріти місце, де брати Зеведеєві, учні Христові, казали, давай ми всі помолимось, і Бог пошле з неба легіон ангелів, і всі, хто проти тебе, знищать тих, хто супротивників.
Угу.
Тобто таке було. Вони були такі гарячого духу і дійсно хотіли проявити якби за Христа, але проявити силу, проявити, якби застосувати засоби цього світу силою і насиллям.
Угу.
Звичайно, Христос прийшов не це проповідувати.
Угу.
І те, що ми бачимо сьогодні в нашій Україні, коли нам силою проповідують руський мір і все, що туди відноситься, ми розуміємо, що Христа там немає.
Угу. Угу.
Не може бути такого. Так повернемося до апостолів. Чому Господь їм так говорить? Іоанн Златоуст пояснює цей момент тим, що апостоли, хоча і були відібрані, і найбільш зараз розположені, так, до Христа, до Його проповіді, все-таки повного розуміння всього вони не знали.
Угу. Угу.
Повного розуміння. Розуміння прийшло потім. Христос вкладав в них насіння віри, насіння проповіді, євангельської проповіді, вкладав в них, але проросли вони тільки після того, як Христос воскрес, і, можна так сказати, Господь складав в їхніх душах красиву картину з пазлів. Але останні пазли, які дали можливість апостолам побачити всю картину євангельської проповіді Христової, сталося після Воскресіння Христового і після того, як Дух Святий зійшов на них. Саме Дух Святий відкрив глибину тих істин, яка була вже закладена в них. Вони не могли вмістити, ні, вони вміщали, але не могли зрозуміти всього того, що Господь їм говорив. Адже вони мало чим відрізнялися по своєму світогляду і по своїм очікуванням від своїх соплемінників, одноплемінників, так, і тих же фарисеїв, які очікували Месію, який скине ярмо Римської імперії, які знову, вони очікували Месію, який війде в Єрусалим і воссяде на троні.
Угу. Угу.
Точно такі, як і інші іудеї.
Да.
Вони очікували, вони вбачали в цьому. Цікаво, що одна з пояснень, чому Іуда зрадив Христа, щоб спровокувати Христа проявити свою силу
Угу. Угу. Угу.
надлюдську, і щоб Господь почав дійсно цей бунт. Щоб коли його вже схватять, не просто коли проповідують і все нормально, і все добре, а коли схватять, він проявив свою надзвичайну силу.
Угу. Угу. Покаже, да, покаже свою силу і
Ну, це одне, це інше питання, яке можна там обговорювати, там багато причин, якщо досліджувати вчинки Іуди.
да.
Але в даному випадку, дійсно, апостоли теж цього чекали. І коли Христос йому то от буквально говорив, вони все рівно Вони чули, але не чули.
Угу. Ну от дивись, друге питання пов'язане от з фінальними словами Євангелія сьогоднішнього дня.
Серцем не чули.
Але вони, учні, в принципі, це Христос і каже, що ти говориш, але вони, учні, нічого з цього не зрозуміли, і були слова ці приховані для них, і вони не розуміли сказаного. Ну от я все одно, мені важко зрозуміти, чому. Адже тут все чітко, ясно сказано. Тому чому учні не зрозуміли? Це такий божественний план був. Тобто він же ж чітко говорить, що піду і буду опльований, і буду зруйнований, і буду страчений. І вони ніяк не реагують.
Так от, так, він давав їм ті пазли, але вони їх ще не змогли вони їх не могли покласти правильно і скласти повне розуміння.
Угу.
Повне настало потім, але ці пазли мали бути в їхніх серцях, знаходитись.
Угу.
Хотів ще один, вилетів з голови, ще один приклад. Ладно, проїхали.
Приклад. Ну, дивись, все ж таки, от Біблію ми маємо приймати буквально чи ні? От виходить, що все ж таки, ну, багато алегоричних речей, зрозуміло. Тобто ми маємо алегорично сприймати багато чого, правильно? В Біблії? Чи буквально?
В Біблії є декілька підходів до того, щоб вивчати Біблію. І навіть от в духовних школах студентам викладають різні, вивчають різні моменти, різні підходи.
Угу.
Є історичний, є от екзегетичний, тобто екзегетика – це тлумачення.
Угу.
Історичний – це дійсно, що тобто ми взнаємо історію, як воно було, в якому контексті воно писалося, яка ситуація була там політично в ті часи іудейського народу, в ті чи інші часи. Тобто це все, знову ж підхід різносторонній дає глибину розуміння того, що було сказано, коли було сказано, ким було сказано і кому.
Угу. Угу. Ну да, тобто, щоб не виривати з контексту.
Тому що якщо щось увібрати, ця інформація стає пласкою.
Угу. Так.
І вона не охоплює всього того. Ми ж розуміємо, що Біблія – це дуже глибинний твір, автором якого були і люди, і Дух Святий, який діяв через цих людей, який відкривав їм розуміння. І через це простою історичною книгою, чи там, як в радянські часи казали, відносили Біблію до легенд, вона не може бути такою.
Угу. Угу. Художній твір.
Для нас, православних християн, це, та й не тільки православних, для всього християнського світу,
Ну, такий зв'язок, я б сказала, між небом і землею.
це откровення, це слова Божі ми сприймаємо так.
Угу.
А слова Божі теж не можуть звучати просто. Вони не звучать пласко, вони мають глибинний зміст. І бувають моменти, коли Одне пророцтво стосується близького майбутнього і далекого майбутнього, там, уже останніх часів.
Угу. Угу. Дивись, в іншому Євангелії, якщо не помиляюсь, від Іоанна, є такі слова з приводу вище прочитаного якраз фрагменту. Учні його спершу не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано. Ну, тобто, по суті, це говорить про те, що сам то Христос все розумів і хотів, щоб учні знали, що Він приймає цю смерть добровільно, правильно? Тобто, по суті, це доказ того, що Христос їм спеціально це сказав, що коли прийде час і вони зрозуміють, щоб не було такого, що він там чи вагався, чи... бо ми ж часто запитуємо, знав Христос, на що він йде, чи ні. Тобто досі такі ведуться, ну так би мовити, обговорення. То чи можемо ми з цим погодитись? Що це для того,
Ще раз повтори, будь ласка, питання, у мене пропав зв'язок.
да. Чи можемо ми погодитись з тим, що Христос хотів, щоб учні знали і потім розповсюджували цю інформацію, що Він приймає цю смерть добровільно?
Я думаю, це було спеціально так і заплановано.
Угу.
Це дійсно було так. Розумієте, що те, що Господь перечислює, що має бути от зараз з ним статися в швидкому майбутньому, найближчому часі, це ж є навіть це прямі посилання до старозавітніх пророцтв.
Угу.
Це буквально фрази зі Старого Завіту про те, що належить відбутися з Сином Божим, що з ним станеться.
Угу.
Ми пам'ятаємо дуже багато місць, коли Христа вже розіп'яли і над ним глумилися, і є паралельні місця з псалмів царя Давида, де описується те саме.
Угу.
Ругахуся йому і інші речі, і те, що він приймав побиття, і те, що буде повішен на древі.
Да. Угу.
Тобто дуже багато місць. І отут Христос їм робить, апостолам, робить посил на Старий Завіт, який вони мали знати добре, і пророчі місця іудеї взагалі добре знали, тому що це було якби концентрація їхньої віри, тобто очікування Месії.
Да, так. Угу. Угу.
І дійсно, але знову ж таки, хто мав вуха, той міг почути. Але якщо апостоли це складали і мало розуміли, то фарисеї взагалі були глухими, і вони не чули.
Ну, і наостанок, да, таке, ну, бачите, є Євангелія, от ми з вами щодня зустрічаємося, друзі, буває таке, коли ми можемо щось, так би мовити, прикладно до сьогоднішнього дня навіть застосувати, а бувають такі місця, які для нас ми вже обговорюємо з точки зору, так би мовити, історичної, в контексті такого просто вже минулого і аж зовсім майбутнього Царства Небесного.
Хоча
Я наостанок просто, щоб розрадити трошки таку, ну, сумну історію, сумну ситуацію, коли все одно, от ми сьогодні говорили про те, що Христос буде страчений, і знову згадали про розп'яття.
Але Христос воскрес! <laughs> Оце є радість.
Так, а це є радість.
Вибач, що перебив.
Правильно, то, до речі, ти правильно сказав, бо в цих же словах євангельських сьогоднішнього дня якраз воно є, що на третій день воскресне. Ну, я просто прочитала такий, знаєш, як анекдот дня, притча дня православний, от поділюся з вами. Якось іноземний турист відвідав знаменитого старця і з подивом виявив, що його помешкання складається лише з однієї кімнати, обставленої іконами та книгами. Ну, стіл, лавка, ось і всі меблі. «Де ж твої меблі?» – здивувався іноземець. А твої? Ну як мої? Я ж тут проїздом, я турист. І я також, відповів старець. Так що, отче, ми що тут, ми тут всі проїздом виходить?
Саме так.
<laughs>
Дуже багато святих отців взагалі, от така святоотеческа мисль, вона полягає в тому, що ми тут дійсно
Угу. Туристи.
не туристи, ми подорожуючі.
Подорожі.
Туристи – це розважання, а подорожуючі – той, хто йде по своїм справам. І у нас є справа досягти Царства Божого.
Ну, будемо долати цей шлях і, друзі, сподіваюся, що ми з отцем Володимиром допомагаємо вам це робити. Тому доєднуйтесь до нас щовечора і протягом дня на YouTube-канал Віче. У нас багато цікавої і корисної інформації. Дивіться нас, шерте, розповідайте друзям. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви просто нас дивитесь, підпишіться, поставте собі дзвіночок, щоб вам приходило посилання, коли ми запускаємо якийсь новий формат, нове відео. Що, отче, будемо прощатися?
Так, звичайно. Спасибі всім за бесіду, за увагу.
Да.
<laughs> Бережи вас і Господь.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі.
До побачення.